Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую десерт. Наш улюблений десерт бите скло. От, для його приготування використовую ось такі галяретки. Це польські галяретки, вони продаються завжди у нас в магазині. Вони мають гарний насичений колір, смачні. Використовую для приготування саме ось їх. У мене вже перший шар підготовлений. Я залила вчора ввечері. Подивіться, все гарно позастигало. От. І так само ось тут. Готуватиму в ось такій великій скляній мисці. Перший шар застиг, і тепер поверх жовтого шару я викладатиму два інші кольори. Ось так почергово. Ложкою набираю одну галяретку і викладаю поверх жовтої. Бачите? Все гарно застигло, все добре тримається. І ось такими пелюстками. Оранжеву, червону. Почергово. Ой, як все гарно блищить. Тут проти сонечка. Сонечко зараз якраз світить вікно. Ось так. Бачите? Ой, яка краса. Гляньте, як це все виблискує на сонечку. Так, отаке в нас буде красиве бите скло. Як бачите, я не нарізаю кубиком желе готове, а беру ложкою і виходять ось такі скалки. Так, молочко я вже поставила на плиту, молочко гріється. Готуватиму зараз молочний шар. Можна готувати молочний шар із молока, а можна додати вершків. Я додаю ще гарну вершкову сметану, солодку. І молочний шар буде дуже ніжним. А щоб він був смачним, додаю за смаком цукор і ваніль, ванільний цукор. І добре вимішую. Молочко дуже смачне. Так, тепер сюди висипаю желатин і вимішую, щоб він гарно розчинився. Молочко тепленьке. Я прогріла його приблизно до температури 40 градусів. Ось. Желатин швидко розчинний, дуже гарно розходиться у молочці. Зараз ще трошечки розіб'ю вінчиком, щоб не було грудочок ніде. І молочко буде готове. Так, можна заливати молочне желе у миску, але для початку я тримаю молочко, щоб воно прохололо. Приблизно до температури 15-17 градусів. Якщо молоко буде тепле, почне топитися галяретка. Так, молочко достатньо охололо. Тепер заливаю його сюди до фруктової галяретки. Отак, ложкою і потрошечки. Потрошки, щоб молочко гарно просочувало і закривало всі шпаринки між кусочками фруктових галяреток. Ось так.
Ось так. Частинку молока я вже сюди вилила, а тепер я додам ще печиво. Десерт буде набагато смачнішим. Це приклад десертів, які ми називаємо ліниві торти, коли нема часу готувати коржі, випікати їх, можемо їх замінити готовим печивом. Я беру печиво. Печиво пісочне або до кави, воно дуже смачне. Розкришую і кусочки печива викладаю ось сюди у миску. Ось так, таким гарним товстеньким шаром. Так, от, гляньте, як тепер все гарно у нас видно, бачите? Нижній шар просвічується, красивий жовтий. Так, і далі в нас кусочки галяретки, залиті молочним желе, і тепер печиво. Виливаю сюди решту молока. Так, вирівнюю, щоб все печиво було просочене молочком. От, гляньте, бачите, воно вже у нас починає застигати. От видно, така драглиста суміш робиться. Так, добре? Майже добре. Майже добре, тому що я ще сюди додам вишень. Так, ось таких, бачите? Смачнюща, солодка вишня в сиропі. От. І зараз оці вишеньки, вони без кісточок. І зараз оці вишеньки я повикладаю поверх печива. Стараюся вишеньку набирати так, щоб сироп залишався в банці. От, і викладаю ось сюди. Я сказала, вишенька солодка, а вона кисло-солодка. Кисло-солодка і дуже-дуже смачна. Чудове доповнення до ось такого десерту. Так, трошечки порозгортаю. Так, все. Миску можна ставити у холодильник. Я виношу на веранду. У нас там зараз дуже-дуже холодно. На веранду і хай все гарно застигає. Так, все. Десерт захолов, гарно застиг. От, подивіться, який красивий десерт у нас вийшов. Бачите, все гарно застигло. От. Найчастіше я такий десерт готую у великій мисці, а потім лише пластинками нарізаю порційно і все, на тарілочку. А якщо для гостей, то звичайно, що його можна готувати у бокалах, у шклянках прозорих, в креманках. Це дуже красиво і неймовірно смачно.
Шановні мої глядачі, навіть звичний для нас десерт завжди можна приготувати трішечки по-іншому. Беремо улюблені продукти, вмикаємо свою фантазію, додаємо гарний настрій і маємо ось таку красиву смакоту. І це завжди буде по-святковому красиво і по-домашньому смачно.